До презентації Apple залишилось зовсім трохи, і нам обіцяють так званий Awe Dropping, що можна перекласти як відвал щелепи. Сподіваюсь, що це справді буде відвал щелепи від чогось неймовірного, а не від того, що Apple покаже пристрой, через який нам захочеться придбати минулорічні айфони. Цього разу нам точно представлять чотири айфони. Це iPhone сімнадцять, сімнадцять Air, сімнадцять Pro та сімнадцять Pro Max. У цьому відео ми пройдемось по кожній новій функції і кожній зміні, які очікуються у цих моделях, щоб ви точно знали, на який iPhone варто оновлюватися. З цікавого те, що фінальні дизайни вже витекли в мережу. Є макети, є навіть прозорі чохли для iPhone сімнадцять Pro, і вони підтверджують головне. Камерний блок тепер прямокутний, а ще вперше на спинці з'явиться скляне вікно на нижній частині. Навіщо це зробили? Саме це скло дасть змогу зберегти бездротову зарядку, навіть попри те, що корпус айфона тепер буде вирізаним з цільного блоку алюмінію, тобто фактично вперше ми отримаємо справжній unibody корпус у айфонах. Цей же витік пояснює і те, чому логотип Apple опустили нижче. На дешевих макетах він виглядає дивно, бо там немає контуру скла, але насправді він тепер ідеально по центру цього вікна, і виглядає це набагато логічніше. Чохли підтверджують, саме це так і буде. І, чесно кажучи, мені цей дизайн дуже подобається. iPhone сімнадцять отримає збільшений дисплей. Тепер це шість і три дюйма замість шість і один, як було раніше. Тобто ми фактично побачимо той самий крок, який Apple зробила із шістнадцять Pro. Нарешті з'явиться частота оновлення сто двадцять герц, але тут Apple зробила все по-своєму і радіти зарано, бо промоушен не буде. А це означає, що Always On на дисплеях теж не дочекаємось. Всередині новий чип А дев'ятнадцять з вісьмома гігабайтами оперативної пам'яті, тобто тут нічого не змінилось. Також очікується новий Wi-Fi та Bluetooth чипи від Apple, повністю власної розробки, плюс нова фронтальна камера на двадцять чотири мегапікселі. З'являться і нові кольори – зелений та фіолетовий. Зелений уже можна побачити на макетах, які злили у мережу. А от на задній панелі нічого нового. Той самий виступ камер, те саме розташування логотипа. По суті, передня частина нагадує iPhone шістнадцять Pro, а задня залишається такою ж, як і у iPhone шістнадцять. З приємних новин, вартість iPhone залишиться, як і в минулому році. Це сімсот дев'яносто дев'ять доларів у безподатковому штаті. Звісно, у нас до цієї суми можна сміливо додавати ще плюс тридцять відсотків, але все одно це буде найдоступніший iPhone у новій лінійці. І ще важливий нюанс. Цього року можна не чекати на версію Plus. Вона зникає, а замість неї Apple представить абсолютно новий iPhone сімнадцять Air. І якраз він таки стане найцікавішою моделлю цього року. Саме iPhone сімнадцять Air, бо його товщина всього п'ять з половиною міліметрів, А діагональ дисплея майже шість і сім дюйма, тобто ми не побачимо версії Plus, бо Air фактично її замінює. А ще це перший iPhone з абсолютно новим типом акумулятора. Apple навіть довелось пожертвувати ультраширокою камерою та залишити лише один модуль, щоб поставити більшу батарею. І навіть попри це її ємність становитиме всього дві тисячі вісімсот — дві тисячі дев'ятсот міліампер годин. Також в цьому айфоні ми побачимо власний модем Apple сі один, а також власні Bluetooth та Wi-Fi чипи, що мають підвищити енергоефективність. Екран отримає ProMotion і частоту оновлення сто двадцять герц, а всередині буде топовий чип а дев'ятнадцять Pro та дванадцять гігабайт оперативної пам'яті. Звісно, щоб збалансувати роботу, Apple, ймовірно, злегка підріже його частоти чи налаштує продуктивність не так агресивно, як у Pro-моделях. І тут є ложка дьогтю, бо далеко не всі користувачі зможуть дожити з цим телефоном до вечора без підзарядки, та Apple вже має рішення – це повернення чохлів батарей. Але головніше інше, якщо цей експеримент із кремнієво-вуглецевим акумулятором та власними бездротовими чипами виправдає себе у майбутньому, то ми зможемо побачити ті самі технології і у нових MacBook, а це вже означатиме зовсім інший рівень автономності. А тепер переходимо до Pro лінійки. Почнемо з iPhone сімнадцять Pro. Спереду ми отримаємо той самий шість і три дюймовий дисплей, але сам корпус стане трохи товщим, ніж у попередній моделі. Головна зміна – це новий прямокутний блок камер. Виглядає він дещо незвично, як на мене, але це стане великою подією, а ще подією для тих, хто хотів використати минулорічні чохли. Цього разу, як і завжди, нічого у вас не вийде. Причина редизайну проста. Треба було розмістити більші сенсори. Зробити це стало можливим завдяки новому уніфікованому корпусу, який вирізаний із цільного блоку алюмінію. Додатково очікується нове розташування антен навколо цього блоку камер, а також нові Wi-Fi та Bluetooth чипи власної розробки Apple. Також довго люди просили, і вони сподіваються, що це отримають. Це дисплей з антибліковим покриттям, аналогічним до того, який стоїть в Samsung ес двадцять п'ять Ultra. Якщо Apple справді зробить так, то картинка стане значно комфортнішою для очей, особливо на сонці. На задній панелі потрійний блок камер, усі сенсори по сорок вісім мегапікселів. Це особливо важливо для нового телеоб'єктива з підвищеною роздільністю. Фронтальна камера також отримає оновлення і буде становити двадцять чотири мегапікселі. Модем цього року буде від Qualcomm із підтримкою ем ем Wave п'ять джі для стабільності та високих швидкостей. Хоча з урахуванням того, що в Україні п'ять джі поки що масово не працює, виглядає дивно, чому Apple не поставила власний модем сі один. Можливо, він ще не готовий саме для прошок. Працюватиме iPhone сімнадцять Pro на чипі а дев'ятнадцять Pro з повною кількістю ядер, а це означає максимальну продуктивність. Додадуть систему охолодження з випарною камерою, а обсяг оперативної пам'яті буде, як і в iPhone Air, дванадцять гігабайт.
У цій лінійці з'являться нові кольори – темно-синій і мідно-помаранчевий. Також очікується швидша провідна зарядка і приємний бонус – тепер мінімальний обсяг вбудованої пам'яті буде не сто двадцять вісім, а відразу двісті п'ятдесят шість. До речі, кольори можна було помітити ще на логотипі Apple під час анонсу самої презентації. Вони якраз і натякали, що темно-синій і мідний з'являться у айфонах. Але зі збільшенням пам'яті також і виросте ціна. Для американців це буде не суттєво, лише п'ятдесят доларів, тож вартість складе тисячу п'ятдесят доларів, а от у нас ціни підскочать більше. Плюс, як завжди, на старті продажів ми не побачимо рекомендованих цінників навіть і тисяча п'ятдесят доларів плюс тридцять відсотків. Тому не всі зможуть взяти новинку відразу, комусь доведеться почекати, поки ціни трохи вирівняються. І нарешті iPhone сімнадцять Pro Max. Він матиме всі ті ж функції, що і звичайний сімнадцять Pro. І дисплей, як і торік, буде шість і дев'ять дюйма. У поєднанні з антибліковим покриттям він виглядатиме справді вражаюче. І, чесно скажу, саме цю модель я б хотів собі придбати. Є ймовірність, що Pro Max отримає ще кращу систему охолодження з випарною камерою, ніж Pro. Якщо так, то це буде найпродуктивніший iPhone у лінійці, і, сподіваюсь, він не буде так сильно перегріватись. Також очікується ексклюзивний телеоб'єктив із восьмикратним оптичним зумом всередині, який динамічно змінює фокус усередині модуля. Це не цифрове збільшення, а справжній оптичний зум. І вперше в історії iPhone ми отримаємо батарею ємністю п'ять тисяч міліампер. Корпус стане відчутно товстішим, ніж у шістнадцять Pro Max, але Apple зробила ставку на автономність і, як на мене, це дуже правильний крок. Вартість цього айфона становитиме від тисячі двохсот п'ятдесяти доларів із мінімальним обсягом пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт, тому ціна, яка була в минулому році, така і залишилася у поточному. Отже, ми пройшли всю лінійку iPhone сімнадцять і подивились на всі зміни. Якщо підсумувати, то найбільш цікавими варіантами цього року виглядають саме iPhone сімнадцять Air завдяки сміливим нововведенням і Pro Max за рахунок великої батареї та ексклюзивної камери. Друзі, напишіть у коментарях, яким айфоном ви користуєтесь зараз і чи плануєте цього року оновлюватися. А я дякую кожному та кожній, хто має можливість підтримувати наш канал фінансово. Ви також можете стати частиною цих неймовірних людей, підписавшись на Монобазу, зробивши разовий донат на монокартку або ставши спонсорами цього каналу. А ми з вами почуємося вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на зе ес у і слава Україні! Бувайте!